Так яким чином ми можемо змінити рівень стресу? Є дуже багато технік, і одна із них називається шанелька. Це коли ми в тілі візуалізуємо напруження, знаходимо, де воно, да? Ага, ось воно. І як пальто раз, і скинув. І знову ми аналізуємо, а де ж у мене це напруження, і оце щось таке не дуже красиве раз, і скинув. І зробіть цю вправу 7 разів, і ви побачите, що якось знаходиться менше напруження, дихання повертається до свого ритму. Це називається дисоціація або відсторонення від надмірних емоцій. Саме дуже багато подібних технік, я вам дала саму просту. Дуже мені подобається техніка, яка називається квадратне дихання. Це коли ми на 4 робимо вдих, тримаємо на 4, видих на 4 і знов вдих. От давайте повторюйте зі мною. Ми 1, 2, 3, 4, вдих. 1, 2, 3, 4. Тримаємо всередині і видих знову на 1, 2, 3, 4. Обов'язково важливо дихати саме животом, тому що якщо ми подивимось, то чоловіки більше всього вони саме дихають животом і вони не такі емоційні, як жінки. Ми більш дихаємо грудьми, і емоції всі живуть тут. Всі психологи вам розкажуть, де живуть емоції. Повторіть цю вправу приблизно 15 хвилин, і ви побачите, наскільки ви почнете взагалі змінювати свій настрій, ви почнете контролювати свої емоції, ви зможете зрозуміти, що напруження в вашому тілі відійшло, і рівень оцього бурління точно знижується. Як завжди, прошу вподобайки, підписатися. Якщо вас турбує це питання, зробіть і напишіть, будь ласка, мені цікаво, підійшло воно вам чи ні.